Наталю, ви, мабуть, збилися з рахунку, скільки у вас пекторалей? Є конкуренція в театрі? У кого більше пекторалей, у кого менше, потім за лаштунками все це обговорюється, тому що театр – це така велика родина.
Це навіть не конкуренція. Но я знаю, ні, не, не заздрощі. Я знаю точно, що люди в театрі радіють один одному. Можливо, там якась є там, ну, не заздріч, але коли актор отримує пектораль, то інший актор, він, ну, радіє за нього.
Обмивають пекторалі, як нагороди?
Ну, звичайно, так, звичайно. Ну, це свято. Хочу дізнатися, чи дають гроші за пектораль, чи ні. Ну, очевидно, якісь там дають, а якщо дають, то треба ж не, не ховати їх, а треба якось, щоб ними ділитися. Обов'язково треба в театрі накрити стіл, обов'язково треба спілкуватися.
Днями Петро Порошенко нарешті підписав закон про заборону трансляції російських серіалів на території України. І це означає, що відтепер в вашій родині буде вдвічі більше роботи, це точно.
Ну, я скажу відверто, що це не є привід для радощі.
Хочеться вірити.
Такі фільми, як «Брат», «Брат два», ще тоді <laughs> треба було зрозуміти, що це такі фільми, які потім приведуть до того, що зараз сталося, ті поречники і все інше. Але очевидно, очевидно, дуже б хотілося, щоб у нас в Україні знімалися свої серіали, знімалися свої фільми, дитячі фільми, документальні фільми. І так має бути, і так воно буде. Я переконаний в тому, що будуть режисери і будуть сценаристи, які будуть писати на українських акторів.
Ви відчуваєте, що вже у українських акторів стало більше роботи, зважаючи на те, що принаймні з театральними гастролями російські театри не їздять до України вже більше року?
Це такий стимул для того, щоб давайте тепер робіть щось. Давайте робіть нові вистави, робіть якісь ем, проекти театральні і виносите на суд глядача. Є така можливість, з'явилася. Нещодавно були в Харкові, були в Дніпропетровську, Кривий Ріг, і ми відчуваємо, як люди хочуть побачити нас. І нашим українським глядачам набридли, е, коли люди приїжджають на двох стільцях грають, чи там грають е, якісь неякісні, ну, привозять і кажуть, що це, це мистецтво. А ми приїхали, і нам кажуть, спасибі вам величезне, приїжджайте до нас ще раз.